Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Мене звати Оксана, це західна частина України, а саме Рівненщина, Демидівка. В нас на дворі вже все-таки справжня весна, плюсова температура, і дивилася на ближчих 2 тижні навіть і немає мінуса. Ну, трішки страшно, але нічого, ми тримаємося і працюємо, йдемо вперед. У мене ранкова кава. Вам гарного перегляду, пішли до роботи. І сьогодні в мене знову розпаковка. Поїхала до людини, забрала яйця. На камері вони не такі виглядають, трішки темніші, сіріші, а так вони зелені, ось такого кольору. 21 яйця взяла зелені і 19 добрала іншої породи. Не знаю, яка там порода, але мені ці зелені яйця дуже подобаються. Оцей чорний півник, що в мене на господарстві, це з таких яєць. І виявилось, що людина займається молочною продукцією, взяла 3 літри молока. Молоко по 70 гривень за 3 літри, домашній творог 80 гривень. І нам дали на пробу ось такий твердий сир. Він казали, що можна його підсмажувати і буде дуже смачно. На гріночку просто супер. Не знаю, будемо пробувати. Так що, Оля, дякую. Зараз яйця до ранку прогріваються і зранку вже буду закладати в інкубатор. Для вас це буде одне те саме відео, а для мене це вже наступний день. Свинки вже все зажило, все чудово. Гамусіка є. О, як чмакає. Курочки несуть службу. Гарно, молодці. Курочка в гусятнику хоче знестися, перелітає одна, от їй не хочеться в своєму хліві, треба десь соватися, носитися.
Інкубатор в мене квочка, він же прогрітий, більше доби він прогрівався, температура 38,3, і будемо закладати сюди курячі яйця по максимуму. Всі заглушки закриті, вода залята. Ось я вже позначила всі свої курячі яйця, куповані і свої. Тут 64 штучки, є 3 яйця, які десь є, що тріснуті, ну нічого страшного, закладемо, а там далі буде видно, так як через неділю, через тиждень будемо їх просвічувати і тоді відбраковувати, яке неоплодне, яке завмерше чи що. Так що поїхали закладати. Ну ось, якраз 64 яйця всі помістилися. Так. Зараз накриваємо і вмикаємо. І все. З Богом. До завтрашнього вечора. Не перевертаю, вже ввечері буду перевертати. Перевертаю ось так. За таким способом кожне ось так яєчко, та як би мовить, курочка їх лапками сама перевертає. Насмажила хлопцям гречаників, та як лишилася гречечка, додала сюди яєчко одненьке, небагато гречки було, одне яйце, трішки фаршу і ось така смакота. Гречаники вони дуже люблять, тому що це зручно, в руку взяв, наївся і все. Так що пригощайтеся. Прийшла до своїх роз і зараз буду оці обмерші пагінці обрізати, щоб ніякого зараження мені на троянди не переходило. Ось так. Вже видно добре почечки. Обробимо їх і буде все чудово. Всілася вже і інша індичка. Побачимо, що з того буде. Обробила свій молодий сад однопроцентною бордовською сумішю, тому що на черешні вже дуже добре почки видніються. Ось такі вони біленькі. Ось там черешня, то взагалі її так тільки стовбур, як то кажеться, обробила, тому що трішки побоюсь, щоб не перепалити. Ось бачите, які вже почечки, ось-ось і відкриються, тому Тому так, біліють тут деревка. Це й добре так зараз обробити, тому що і не буде тріскатися кора від сонячних опіків. Так що все чудово. Ну ось, все-таки знеслась інша є індичка. Вона в другому куплі знеслася. Зараз позабираю. Це ще не всі яйця, ще кури сидять. З різницею в один день почалися індички заношуватися. Ось курочка ще сидить. Це дуже добре, що вони одночасно занеслися, тому що вони одночасно сядуть і там маленька буде різниця між індичатами. Так що ось так несу на зберігання. Тут відділяла ще сметану з 3-літрового слоїка. Ну, ось буквально там, я знаю, ну, може грам 100 буде молочка, бо я просто зливала. І ось моя цибулька, яку ми просто їмо раз за разом. Хлопці обрізають, я обрізаю. І класно. Тут вариться в мене згущене молоко без автоклаву, просто в баночках і в каструлі. Завтра на каналі своєму повний рецепт виставлю, як я що робила. Ну, ще й довго варитися. Ще години 4 так точно, ну, але вже починає міняти колір. Мені ще тут лишилося дві сливки обробити. І ось дивіться, як висох вже цей сад, і все таке біленьке. От черешню видно, де я обробила. А, ще ось абрикосик маленький. А ці вже всі посохли. Так гарно. Біленько, чистенько. Я як чорт грязнюща, білюща, бо вітер десь подує, вже і в око попало. Так що ось так, працюємо далі. Ну, ось так, друзі, у нас сьогоднішній день проходить, так що всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього вам самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.